Друзі, вітаю всіх в програмі «Українська хвиля». З вами Ірина Вовк-Мельник, і сьогодні я завітала до проєкта «KoLo» у приміщенні кафе «Криївка», що на Боб'єн в Монреалі. Тут я дізналась і про кавовий живопис, і про проєкт «KoLo», і про фотовиставку робіт фотожурналіста Сергія Коровайного. Організатор події Оленка Хомякова зазначила, що проєкт «KoLo» – це насправді згуртування людей навколо мистецтва.
Це люди, які люблять мистецтво споглядати, і люди, які люблять творити його. Цей проект я створила для того, щоб український артист на теренах Монреальщини, я так люблю це казати, був більш знаним та більш видимим в українській громаді і поза її межами. Тому у нас створилася невеличка команда тих, хто любить щось створювати, і ми отримуємо задоволення від того, коли ви отримуєте задоволення від того, що долучаєтесь до наших проєктів. Одним з напрямків наших проєктів є бажання, шалене бажання популяризувати українського артиста в мережах. Тому на наших сторінках у Фейсбуці та в Інстаграмі ви можете побачити вже декілька презентацій артистів, які проживають на теренах Монреальщини. Але ми залюбки хочемо запросити усіх інших, хто хоче про себе розказати, щоб їх побачили і почули їхні потенційні глядачі та споживачі. Тому, якщо ви артист, якщо ви щось творите, робите, пишіть нам, ми залюбки опублікуємо вашу історію, презентацію, творчу біографію в тому форматі, в якому ви забажаєте. Наш проект волонтерський, це громадське об'єднання, тому ми вам дуже вдячні, коли на наших проектах, вечорах ви підтримуєте нас вашими благодійними внесками, завдяки яким ми можемо створювати ще більше заходів для вас. І ми дуже дякуємо Криївці, що прийняли нас сьогодні. Це наш... Так, це Комітет допомоги Україні, і ми вкотре закликаємо вас куштувати страви, які приготовлені для вас саме сьогодні. Таким чином ви допомагаєте Збройним силам України.
Олена розповіла, що майстерня бавовни була зініційована двома творчими мешканками Монреалю – Тетяною Карповою і Танею Войсович.
Надихаюсь українцями і дуже сумую за домом, тому стараюсь гуртуватись якомога ближче додому бути.
Ви сьогодні проводите цю майстерню?
Я сьогодні проводжу цю майстерню разом з Тетяною, моєю коліжанкою, і ми вирішили створити кавову медитацію навіть. Арт-терапія, яка допоможе залікувати рани в душах українців. Сподіваємось, сподобається.
Дякую.
Ми будемо повторювати майстерню бавовни українською мовою, і ми будемо робити ще майстерню бавовни для місцевого Глядача, творця французькою мовою, тому підписуйтесь на наші сторінки, щоб не пропустити усі наші події. Сьогодні у нас є лотерея. Ви можете купити лотерейні квиточки, задонативши $5. У лотереї ми розігруємо кавові шкарпетки, ми розігруємо цікаві наліпки, які привезені з України, неймовірно патріотичну хустину і особливо це букетик бавовни, який ви можете виграти сьогодні у нашій лотереї. Одним з важливих елементів нашого сьогоднішнього вечора це є фотовиставка, яку я особисто маю неймовірну честь вам сьогодні презентувати. На стінах Криївки ви бачите фото українського фотожурналіста та сторітелера Сергія Коровайного. Сергій Коровайний з часу початку війни в Україні активно подорожує і намагається захопити своїми очима через камеру усе те, що відбувається. Експозиція цієї виставки на теренах Монреальщини вже вдруге. Вперше ми презентували її в регіоні Лорентид в галереї «Рот». Ми робили експозицію українських артистів, і ця виставка була вже там запрезентована. І я просто вирішила, що, мабуть, Криївка – це найкраще місце, щоб продовжити її життя. Коли я запитувала Оксани Шак, доколи вона буде тут висіти, ми не могли вирішити доколи. Я подумала, що, можливо, коли ми переможемо, я привезу виставку якогось іншого художника України, яка перемогла. Тому поки фото будуть такі. А далі вони будуть кращі і тепліші, і нам приємніші. Але у цій фотовиставці є ще одна відмінність, якою дуже хочу з вами поділитися. Коли Сергій вислав нам усі фото, які ми можемо вибрати для фотовиставки, для першої експозиції в Лорентидах, мені в команді організаторів виставки було троє місцевих людей, і я єдина українка. І мені було дуже складно вибрати ці фото, ну, складно морально і складно, мені хотілося всі показати. І я попросила членів нашої команди місцевих вибрати ті фото, які, на їхню думку, найгучніші про Україну сьогодні. Тому ті фото, які ви бачите зараз, вони були дуже гострими і гучними саме для місцевого ока, ну а для нас тим паче. Тому ця виставка висітиме тут, і ви зможете бачити її щоп'ятниці. Зараз я готова з радістю представити вам ще одну приємну частинку нашого вечора. З нами сьогодні піаніст Дмитро Адронатій, який грав весь цей час, поки я говорила. І він підготував для вас серію джазових аранжувань українських пісень. Тому я замовкаю, ви замовляєте їжу, насолоджуєтесь спілкуванням. І для вас музика від Дмитра Адронатія.
І у мене для вас усіх невеличке оголошення. Зараз наша майстерня бавовни завершується, і ми усім вам дуже дякуємо за те, що ви візуалізовували бавовну для нашої швидшої перемоги. І у мене є прохання від телебачення Ukrainian Wave зробити activity. Значить, усі, хто малював бавовну, берете в руки свій малюнок бавовни, підіймаєте його і на 3-4 кажете «бавовна». Ви готові? Беремо малюночок. 3, 4.
В кафе «Криївка» можна покуштувати смачних страв та напоїв і таким чином задонатити на ЗСУ. Завітайте до Криївки, що на Боб'єн в Монреалі, щоп'ятниці о 7 вечора.
Ми дуже сподіваємося, що наступний наш проект, наступна наша зустріч буде в більш просторому приміщенні, і ми зможемо прийняти усіх бажаючих.
Але це успіх сьогодні.
Так, звісно, я дуже рада, що стільки людей долучилося. Важливо не їхня, не просто кількість, важливо те, що людям хочеться доторкнутися до чогось творчого. Можливо, нам всім потрібно трішки розслабитися і через творчість набиратися нових сил, щоб боротися.